Доброго дня! На огляді напівавтоматична пилка від турецького бренду Dispa, модель DY-350. Це промислова пила з 34-м полотном. Даний верстат може розпилювати деталь розміром 350 мм на 350 мм. Це двохколонна пила, підйом та опускання голови якої відбувається на лінійних направляючих. Особливістю di 350 на відміну від конкурентів є наявність поворотних легчат. Це велика рідкість серед верстатів такого класу. Основні конструкції, на які може бути навантаження, виконані з товстостінного металу. Зверніть увагу, навіть шнек автоматичного видалення стружки. Виконаний не з битого дроту, а з листового металу, який наварений на вал. Робоча зона в пилі має led підсвічування Як і має бути на даному типі верстатів, лищати йдуть гідравлічні. Пропоную ознайомитися з електричними компонентами верстат. Всі реле, контактори та автоматичні вимикачі йдуть від німецького виробника Schneider. Частотний перетворювач торгової марки Дельта. Розглянемо путь керування напівавтоматичної пили. Отож, підняття голови, опускання голови, розведення та зведення лищат, увімкнення шнеку-видалення стружки, увімкнення системи подачі зор, регулювання натягу полотна. Ручний та автоматичний режим підйому та опускання голови, регулювання швидкості руху полотна. Старт, зупинка та аварійне вимкнення роботи верстату. В даному верстаті встановлено 4 двигуни. Основний з потужністю 2,2 кВт турецького виробництва марки Аймак. Який має захист ip 55, також двигун на шнек для видалення стружки, двигун системи подачі ЗОР та двигун гідравлічного насосу. Дана модель є по наявності. Також доступні замовлення верстатів з різкою від 270 мм до 1,20 мм. Тож переходьте на сайт, дізнавайтеся більше та робіть замовлення.